Це відео у соцмережі Facebook опублікував співробітник Херсонелектротрансу.
Вот так вот у нас.
Ось такі наші жителі Херсона псують майно підприємства. Сьогодні вранці ми побачили, що після нічних рейсів ось така краса.
Кінцева зупинка першого тролейбуса. За півмісяця водійка Ольга Бойчук двічі працювала у нічну зміну.
Людей, щоб сказати, що багато, то ні. Є пасажири, які приходять зі своїми талонами, є ті, які з посвідченням, а є ті, які розраховуються за допомогою ку ар-коду. Наприклад, у перший день я здала на п'ятдесят талонів гроші в касу, а на другий день тридцять шість талонів. Навіть з фабрики ми відправлялись о двадцять першій п'ятдесят вісім, людей небагато.
Серед опитаних нами пасажирів не було тих, хто їздив нічним тролейбусом.
Просто вже отучили.
Просто відучили, що можна ввечері на чомусь доїхати, бо не їздили ж ні тролейбуси, ні маршрутки. Іноді не було навіть і таксі. Треба певний час, щоб люди звикли, що тролейбуси їздять допізна.
Я не їжджу нікуди ввечері, ось я стараюся всі свої справи зробити днем.
Годиннику двадцять друга година вечора, і ми їдемо в першому тролейбусі.
Це відео записала херсонка Оксана Наумова. Розповідає, проїхалась тролейбусом вночі першого ж дня, як вони почали працювати за новим графіком.
Я є пасажиром тролейбусу першого, так точно стабільно, їжджу на ньому на роботу. А це було, це був перший день якраз, коли вони почали ходити, і було таке здивування, що виходжу з кіно о десятій вечора і йде перший тролейбус. А, ну, оскільки це було біля торгово-розважального центру «Фабрика», то пасажирів було досить, ну, значна кількість. Це був не пустий тролейбус.
Нічні перевезення є збитковими, втім відміняти нічні маршрути не плануємо. Зараз вивчаємо динаміку перевезення та навантаження на міський бюджет. Після запропонуємо самим громадянам обрати, потрібні нічні рейси чи ні, говорить радник міського голови Юрій Стельмашенко.
Коли буде статистика, да, коли ми будемо мати е, дані, та ми будемо мати дані за якийсь проміжок часу, ми запропонуємо нашим громадянам е, вибирати, що ми тратимо їх кошти, да, тому що бюджет – це є кошти громади. Е, ми запропонуємо, що саме вони хочуть за ці кошти. Ми можемо продовжити нічні перевезення або направити ці кошти на якісь інші послуги, які будуть задовольняти потреби громадян.
Анатон Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.